Я думаю, що тут цікавий парадокс. Україна, з одного боку, дійсно демократична країна, і в цьому сенсі не, скажімо так, не сильно грішать проти істини ті, хто це заявляють. Інше питання, в якому значенні вона демократична країна? Якщо брати під визначення демократії, що це той тип правління, де більшість населення обирає правителя, і той веде політику, скажімо так, яка суголосна пануючим мейнстрімним якби настроям в населення, то, напевно, станом на нинішній момент ми можемо сказати, що це визначення так чи інакше суголосне даній ситуації. Але чи цей устрій являється втіленням гідності, свободи, права на життя, права на майбутнє, розвитку і так далі, ну це зовсім інше запитання. Тобто ми складаємо, потрапляємо в дуже складну таку ситуацію, коли виявляється, що те, що нам розповідали з дев'яносто першого року, що демократія – це найвища форма правління з усіх можливих і вільний ринок, тобто разом з нею, воно не дуже працює. Воно не дуже працює, по-перше, в країнах, де були інші лади, тобто, наприклад, пострадянські країни, це раз. Ну, знову ж таки, ми дивимося на різні системи і бачимо, що по-різному виходить, тобто в різних країн, і Азербайджан, який вважається одною з найбільш успішніших країн, які вирвалися, ну, зовсім, скажімо так, не підпадає під демократичне визначення країни, тобто це радше така автократія, яка там, ну, до певної міри збалансована, тобто більш-менш, тобто тримає баланс там між правами людьми і їхньою політичною волею. Це такий момент. З іншого боку, ми бачимо США, які, здавалось би, еталон вважалися, тобто демократії і так далі, в яких гостре протиріччя між тим, чи Штати мають бути республікою, чи вони мають бути демократією європейського взірця.